У єдиній в Україні творчій експериментальній майстерні прем'єра. Цього разу на сцені Чернігівського театру ляльок пройшла вистава «Ти особливий» за розповіддю популярного християнського автора Макса Лукадо.
Чтобы чувствовать могли чью-то боль и чье-то горе, чтоб в беде друг дружке помогли, не ругаясь и не споря.
Мета автора розповіді та режисера спектаклю зрозумілі – донести ідею про значення індивідуальності кожного на планеті, про цінність особливості кожної маленької людини. Ми поцікавилися, як зрозуміли ідею вистави самі юні актори, а ще з якими особливими враженнями залишилися після перегляду вистави глядачі.
Спектакль нам рассказывает, что каждый особенный.
И то, что не надо зависеть от мнения других.
Те, кто смешные и некрасивые, те, кто кривые и несчастливые, те, кто имеют жизнь непонятную, тех покрываем мы пятнами, пятнами.
Я думаю, что не надо оценивать человека плохим. Он всегда будет добрым.
Этим спектаклем, наверное, и детям, и взрослым вот <laughs> дали какую-то частичку добра, справедливости.
Спасибо режиссеру, спасибо детям, спасибо артистам. Замечательная тема, замечательно, искренне, честно сыгран спектакль.
Завдяки підтримці та довірі керівництва Чернігівського обласного театру ляльок імені Довженка юні актори творчої експериментальної майстерні грають на професійній театральній сцені. Тому для учасників спектаклю «Ти особливий» цей виступ ще й справжній театральний дебют. Ці діточки опановують акторську майстерність тільки рік. Ми запитали, як вони змінилися і чому так багато часу приділяють саме заняттям у майстерні.
У нас стало больше эмоций, мы уже, да, и мы уже не так сильно боимся выступать на этой сцене. Как раньше стихи рассказывать боялись.
Повышает моральный настрой и вообще развивает человека в общем. Мне это просто нравится.
Поки дорослі шукають відповідь на вічне запитання, як стати щасливим, самі діти надають їм підказки. І наприкінці спектаклю дуже хотілося змінити відомий вислів великого Станіславського і сказати однозначно «вірю».
Такой золотой, такой золотой.